Ні масовому туризму.
Сумасшедшие времена.
Глава дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель розповів, яке рішення щодо віз для громадян Ерефії ухвалили під час неформальної зустрічі міністрів закордонних справ країн ЄС у Празі. Країни ЄС погодили спільну позицію, врівноважуючи необхідність значно скоротити кількість росіян, які заїжджають до ЄС, особливо для країн, що межують з Ерефією. За його словами, можливість поїздок має зберігатись для противників війни проти України, а також студентів та учених. Також глави МЗС Євросоюзу домовились не визнавати паспорти, які Ерефія роздає на захоплених українських територіях. Борель повідомив, що найближчими тижнями робота триватиме. Для мене важливо було подати чіткий сигнал. Масовий російський туризм до Європи має припинитись, бо він несумісний із веденням Росією агресивної війни проти європейських країн. Нагадаємо, що Польща, Фінляндія, Естонія, Латвія та Литва заявили, що готові вжити національних заходів, щоб припинити кількість росіян, які в'їжджають в їхні країни, поки ЄС не ухвалить колективного рішення.
Про комунікації, зокрема в Італії, можемо поговорити далі. Володимир Бульба з нами на зв'язку, волонтер, співзасновник громадського руху «Спільна перемога». Так, Володимире, вітаю вас. Ну, мені сказали, що ще до вас долучаться гості. Поки що ми з вами говоримо, так?
Да, зараз. Да, гості в мене поруч зараз, можна показати.
Давайте я одразу буду їх представляти. У нас з нами на зв'язку ще Ірина Луць, це президентка Асоціації соціального сприяння «Україна плюс Мілан».
Давайте, це ми бачимо Ірина Луч.
І Зоя Станковська, теж представниця Асоціації соціального сприяння «Україна плюс Мілан».
Да, і
Кого не представила, то кажіть, хто там є ще.
привітайтесь. Анна. Також організація ЮАМІ.
Тобто всі, це ви всі, дівчата, всі з однієї організації, правильно?
Ні-ні-ні, от ні, Ірина Луц — це асоціація Україна плюс Мілан, і Станковська Зоя — це асоціація ЮАМІ.
Угу.
АМІ. Ну, як ЮАМІ, да. АМІ. Да, це, ну, хочу, по-перше, вітаю студія.
Зрозуміло.
Слава Україні.
Я вітаю вас. Слава Україні, героям слава. Ви зараз перебуваєте в Мілані, правильно?
Да, зараз перебуваємо в Мілані. Хочу сказати, знаєте, що з початку агресії російської війни, путінського нападу Росії на Україну, десь, мабуть, я глянув, близько 12, більше 12 тисяч українців зараз перебувають на захисті в Італії, і Мілан на першому місці по кількості наших громадян, які перебувають в Італії. Тому, а тут ви бачите,
А чому саме Мілан? Мілан стало таким найбільш гостинним містом в Італії? Чи чому українці туди поїхали?
ну, мені важко за всіх українців сказати, чого вони сюди більше всього поїхали, але, ну, я думаю, що це одне з найбільших, по-перше, місць. По-друге, воно Міжнародне місце, культурне місце культурних подій. Тут більшого зосереджено людей зі світу. І от ззаді ви бачите, ми якраз знаходимося в серці Мілану на площі Дуомо. Чого хотілося донести головне? Тут це представники в нас двох організацій, але українці тут переважно, це процентів, мабуть, 80 це жінки, якщо не більше, і діти. Тут створили свій, хотілося сказати, створили свій майдан. Ви знаєте, як було на Майдані, всі українці без якогось центрального командування тут об'єднуються в різні от представники двох організацій потужних тут разом з нами, ми їх ще маємо можливість почути, але всі об'єднуються і всі роблять свою справу. От кожен в різному трошки напрямку, в різному ракурсі. Тут всі роблять, ніким не командуючи нічого, і наближають нашу перемогу. Єдине, що, звісно, зразу хочу сказати, що було б набагато, набагато швидше і простіше тут боротися і нашим українцям за кордоном, і в Мілані, якби у нас ще було і мовлення на різними мовами. Бо зараз площа на Мілані, Дуомо, це стало таким інформаційним майданчиком українським, бо близько більше вже 180 днів наші українці виходять сюди кожен день і італійською, і англійською мовою спілкуються, доносять інформацію. От, звісно, хотілося б дуже, щоб з боку України також було і мовлення італійською мовою в Італії і в інших країнах. Бо наш ворог дезінформує весь світ майже 30 мовами, наскільки я знаю, світ. Але ми працюємо, наближаємо до нашої спільної перемоги. Всі тут не байдикують, кожен щось робить, зустрічаючи багато українців, тут спілкуючись в організаціях, вони не в організаціях, але всі щось персонально роблять, щось передають, зв'язуються, збираються, працюють. Які питання у вас, можливо, да?
Зрозуміло. Можливо, Володимире, я у ваших колег запитаю. Я знаю, що багато жінок переїхало в Італію, зокрема, у мене дуже багато знайомих. Мені говорили про те, що там є певні труднощі із оформленням документів, з працевлаштуванням навіть.
Та є, ну, мабуть, я дам дівчатам, вони вам щось.
Що ви скажете от станом на зараз, на вересень, з якими складнощами стикаються українки наші, як і італійці допомагають нашим?
Ну, я тоді передам безпосередньо вже слово дівчатам, вони з практики вам розповідуть.
Добре, добре.
Треба, якими труднощами стикаються.
Якщо ви нас не почули, то повторю, з якими труднощами стикаються українці зараз в Італії? Чи є проблеми із документами, з оформленням, можливо, із соцвиплатами?
Ох, щось зникає в нас зв'язок. Ну, це Італія, це далеко, зрозуміло. Друзі, якщо ви дивитесь нас просто зараз в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, поки наші гості перепідключаться. Проанонсую, що під трансляцію в нас є рубрика «Підтримка». Натискайте, будь ласка, переходьте, якщо ви хочете підтримати увесь інформаційний фронт і всю команду п'ятого, наших журналістів, операторів, водіїв, які просто зараз працюють на передовій. Ви бачите їхні матеріали в наших ефірах. І зверніть увагу, що під трансляцію в нас є чат, там ви можете озвучувати свої думки, питання до гостей наших розмовних студій, також можете там писати. І гості до нас повернулися. Мілан знову з нами на зв'язку. Мало часу в нас, але все ж таки запитаю про труднощі, з якими стикаються українці зараз в Італії, як їх можна вирішити.
Говорю я. Вітаю всіх. В першу чергу, слава Україні! Дякую за таку пропозицію і за можливість говорити.
Героям слава!
Першу, найбільша трудність це було не тільки зараз, а й попередньо, це є з житлом. Коли люди приїжджають сюди, це вирішити питання з житлом. Ми над цим працюємо, співпрацюємо з мерією, комунікуємо і стараємося налагодити, щоб це в нас краще виходило. Ну, але, звичайно, є і багато своїх нюансів. Плюс також і мова, тому що коли люди приїжджають сюди, вони, не вміючи спілкуватись, їм важко взагалі зрозуміти хід дій, і їм важко також і знайти роботу, бо тому що все, що впирається, це в мову. Тому і ми стараємося організувати, наша асоціація була одна з найперших, яка організувала мовні курси, і щоб люди краще інтегрувались в італійське суспільство.
І чи користуються, можливо, до ваших колег питання, українці зараз вивчають італійську мову, пішли на курси, про які ви зараз говорите, чи як?
Так, як вже казала Ірина, дуже багато зусиль робиться для того, щоб організовувати різного формату курси, як офлайн, так і онлайн. Є дівчата, наприклад, молоді дівчата близько 20 років, українки, які самотужки зараз організували онлайн-курс для наших переселенців. Є організації, які над цим працюють, створюються хаби. Одна з великих юридичних фірм Мілану, взагалі Італії, також зараз працює над тим, щоб запустити онлайн-курс. Ми також співпрацювали з приватними школами іноземних мов, які робили інтенсивні курси італійської мови. І ну, ми вважаємо це великою перемогою, що ці люди, які відвідували ці курси, навіть змогли вже знайти роботу в Італії. Тому над цим працюється. Звичайно, є попит. Майже щодня Є якісь запитання стосовно того, чи є якісь курси, коли буде наступний. Багато з наших співвітчизників бажали би робити це в онлайн режимі, оскільки не всі знаходяться в Мілані. І одна з серед проблем – це навіть оплата публічного транспорту. Це одне з питань нагальних, які ми вже не перший місяць, як і на міністерському дипломатичному рівні, так і на рівні організації, ми намагаємося вирішувати волонтерськими зусиллями на даний час.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.